Ну що, всім привітики. Я повинна була, обіцяла позавчора, але так і не змогла відкрити вчора також. Тож спробуємо сьогодні відкрити. Ось цю книжечку, вона є відкрита, розпакована в у покупочках в останньому ефірі. Хто не бачив, тут всі тварини героїв Гаррі Поттера. Є і Hedwig, є і Крумбайн, це кішка е, Герміони, є і криска Рона Візлі, і собака Гедвіка, і Хагріда є. От Фанк Флофі. Е, тут є також е, Філін, не Філін, як його. Скажіть мені, я скажу. Албуса. А, Албуса Дамблдора, Дамблдора, е, Фенікс. Нагадала. Нагадала назву пташки. Капець. І на обкладинці тут така є вставочка. От зараз я книжечку відкладу, така обгорточка. Книжечку відкладу на бік. І подивимося, що тут є всередині. Загалом, в мене інколи є бажання робити міні-будиночки в ефірі, але так як їх треба склеювати і там досить багато вирізати, декотрі фарбувати, то не дуже, не дуже в ефірі то виходить. Тож, е, маю надію, що хоча б ось це зможемо скласти, щоб показати більш-менш, як, як воно виглядає, коли збираємо такі дерев'яні всякі різні фігури. Ну що, це Hedwig з мітлою. Тут є така собі інструкція а-ля покрокова, не особливо. Щось тут є перелік. Є дві дерев'яні пластини, одна така і одна така. І ось це зараз будемо е, виколупувати все і будемо збирати. Ось. І повинно у нас в кінці вийти якось так. Тож, поїхали. Де у нас початок? Перша, друга, третя. Тут. Залишаємо тут. І мені треба, мені потрібні ножнички. Зараз секунду.
Я якось забула. Буду я цієї ночі замерзати. Розтопили камін, а дрова не горять. Так, спробуємо так, щоб не поменше царапати, тому що воно все отакі дерев'яні основи, вони все запаковані. Декотрих, декотрих є більш якісне дерево, декотрих більш менш якісне дерево, але загалом, кому таке подобається, то вибираємо різне. Так, тут незрозуміло, тут має бути дві пластини. Чому? Це лише одна? Я думала, що це дві. Окей. Тоді ще краще. Тож, ось така у нас дерев'яна пластина. Усе у нас пронумеровано. Покажу зараз ближче. Мітла, сова, підставка. Починаємо з підставки. Спробуємо зараз без клею. Можливо, можливо, утримається без клею. Так, дуже обережно. Це забираємо на бік. Я роблю майже вперше таке, тому що, в принципі, колись я купувала в Теді мініатюрку, там були такі лялькові меблі. То ми збирали в ефірі, але то зовсім інша якість і зовсім інша річ. Так, давайте це пізніше. Почнемо тут тоді з оцієї частини. Перша, перша і друга. Потім будемо вставляти третю. Так, де ж вона перша, друга? Є третя. Вона важко виходить. Друга є. А де ж перша?
І я не знаходжу першої частини. Або є. Перша. Є перша, друга. Так, тоді нам потрібно ось так. І це потрібно ставити сюди. Ось так. Далі. Дякую за вподобаєчку. Деревина досить хороша, але ось ця частина тяжко виходить. Тож все одно треба обережно. Третя частинка, вона йде ось тут. Як вона справа зліва звідси. Ні. Щось я не то думаю. А воно тут ось тут. Ось так. Ось ця. Так, наче правильно. Чи неправильно? Хвостик і воно якось не так нам не зображено. Там прорізь, але ця прорізь тут повинна було бути наверху, тут внизу. Ну, побачимо зараз, якщо буде неправильно, прийдеться все переробляти. Так, далі наступна. Ось ця. Тоді вже йде підставка. Шістка. Шістка. Шістка це у нас. Зараз секунду. Кабель заважає. Я от витягнула, а номер не подивилася. Отак. Шістка. Шістка. Тоді шістку ми закладаємо. Ага, це і, і шість, шість і десять Г. Це не то. Це четверте. Ми не по порядку пішли. П'яте. Ось тепер обидві, обидві ті лапи потрібно поставити. Ну, ага.
Ось так. І це сюди. Не знаю, як це зараз буде виглядати, але я це вставити не можу. Воно туди не заходить. Ось так. І з іншого боку така сама. Вони ніби наче одинакові. То, в принципі, не мало би зараз, не повинно відрізнятися. Є. Ось так. Ну, це вилізло. Це, скоріше, треба буде закріпити на, на клей пізніше. Так, ось це є. Тепер ось ця п'ята нам потрібна. Ось ця штукенція п'ятірка. Так. П'ятірка і сімка, я так розумію, це будуть крила. Ось це п'ять, ось це сім. Тож, це не крила, а якби пір'я внизу. Крила будуть окремо. Якщо її витягнути, то скоріше витягнеться, придеться поламати цю підставку. Дуже важко вибрати. О, що ж воно не йде ніяк. Так, це ми відламаємо зараз. Ось так. Єсть. Тепер треба подивитися, куди воно внизу, ось тут. Ось тут. Так. І з іншого боку.
Привітики, привітики. Ось так. Ну, схоже вже більш на пташку. Тепер хвіст. Ось нам потрібен ось цей хвіст. Це у нас вісім. Ось тепер його треба. О, воно легенько вийшло. І хвіст повинен сюди зайти. Ось так. Якось так. Якось так. Є. Тепер ось цей чубчик. А це не чубчик, це, ну там, в принципі, пір'я на голові. Воно різного розміру, тож потрібно ставити, я так розумію, це сюди. Воно що важко вибирається, що важко закладається. В принципі, це досить добре, що не буде випадати так. Ось. Хохолок. І тепер очі. Я вже, ну, в принципі, у нас вже так є. Я вже йду по своїм логіці, не по схемі. <laughs> Якось це мало на Hedwig схоже. Погляньте. <laughs> Ну, прикольно. Така штукенція. Тепер нам потрібні крила і потрібно оці дві штучки маленькі треба виколупати. А куди ж то малесеньке має бути? Щось я не дуже зрозуміло. Добре, зараз поглянемо, що у нас тут і куди. Упс, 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 упс. Так. Вибираємо крила.
Обережно. Нам потрібно спочатку зібрати крила, а потім вже під'єднати до сови. Оце ще розпадається, то чудо. Так. Окей, зараз будемо бачити, що ми тут назбираємо. Є така, є така. Нам потрібно тринадцять і чотирнадцять. тринадцять. Ось тут. Воно важко йде. тринадцять і чотирнадцять. Оце дві ось ці вибрати. Зараз я візьму ножниці знову. Де вони? Щоб допомогти. Ще, тому що з ними треба, з такими маленькими деталями треба дуже обережно. Одна і друга. Ну, є. Так, тринадцята до цього крила. Це, це йде типу скоб таких, щоб трималося. Ось так. І я так розумію, чотирнадцята йде сюди також. Ось так. Ось така деталька. Одне крило готове. Тепер такі самі. Нам треба ось ці дві штучки витягнути для другого крила. Воно там більш подробніше розписано все, хоча це можна, це логічно, як тут не потрібно довго кумекати, як воно повинно бути, порівняно з тими частинами, що були спочатку. Так, і тепер ось тут одна Треба так, щоб воно... Добре, давайте так, на одну половину і потім іншу половину будемо під'єднувати. А воно так теж не хоче заходити. Є. Ось так. І, і ще одну ось тут. Воно не заходить. Є. Частина зайшла, частина не заходить. Є. Тут треба прижати, щоб воно було трішки вигнуте. Є, заскочило. Ось так воно повинно бути нерівне, чуть-чуть зігнуте. І друге крило. Тож тепер це крило йде сюди. Лапи вже відпали. І це крило сюди. Ось так. Хоча я б ще додала ось цю жовту. Це ще повинно бути тут. Я не знаю, як воно саме і куди саме, але зараз попробуємо. Зараз спробуємо, куди ж це воно повинно бути. Є у мене, як на мене, лишня деталь поки що для мене ось така. Ось це треба зібрати. Десь воно повинно бути. Але воно тут не вказано ніде. Де воно повинно бути? А, це для мітли. Окей, добре. Це для мітли. Так. Тоді вставимо ще лапу назад. Вона тут випала.
Ось так. Зверху. Тут. І ось це. Зараз поглянемо добре. А, да, тако. Було б добре, якщо б воно заходило всередину легше трішки, а то воно дуже важко, дуже важко заходить всередину. Ні в какую. Ну, якось так. Ось. Hedwig є. Зараз ще зробимо мітлу і буде готово. Ось наша мітла. Її треба теж так само акуратно видавити. Більші частини вони легше відходять, ніж така дрібота. Обережно. Є. Так, тепер нам треба подивитися, як нам мітла йде. Ось так. А вона не хоче, вона не хоче до кінця заходити. Зараз. Воно чомусь до кінця не заходить так, як потрібно. Можливо, іншим боком, хоча це не мало б грати. Ні, воно не йде. От тому я і не хочу. О, Боже, це тут треба сили мати добрі, щоб це. О, є. Щоб це туди заштовхнути. Ось така мітла. І ось ці дві штучки, ось ці малесенькі скобочки, повинно закріпитися ось тут. Я не знаю як, але якось зараз не розумію, для чого воно.
Взагалі не розумію, для чого воно. Воно наче там обв'язане, виходить мітла, але ось так. Ось мітла готова. Дякую за вподобайки. Дякую всім, хто під'єднався. І тепер мітлу закладаємо сюди. А вона сюди не заходить. Так. Думала, що буде мітла на останньому місці, а виходить, що мітлу покладемо раніше, а потім вже сову, тому що воно розпадається. Там, де потрібно, щоб воно легенько заходило, воно йде досить важко. Там, де потрібно, щоб воно трималося добре, щоб воно важко заходило, воно йде легенько. <clears throat> Бачите? Так, заклали. Тепер стабільно. От як тут просунути цю мітлу, якщо вона настільки відрізняється по розміру тут. Її так не проштовхнути, тому що тут виріз ось цей вужчий, ніж е, от дерев'яна ось ця штука мітлати. А проштовхнути, хоча проштовхнули. Добре, мітла стоїть. Мітла є, Хагріда нема. Зараз ми тепер, ми тепер прихімічимо сюди Hedwig і буде композиція готова. Є. Ну ось, ось так саду. Зверху такі крила шикарні великі. І ось такий Гадвік, Hedwig з Гаррі Поттера. Він мало що схожий на Hedwig, але Ось така фігура. Я думаю, що зібрали правильно. Так. Так що ось така сова. Ось така вона вийшла. На картинці вона більш гарніша, чим наяву. Але з таких, з таких дорогих комплектів то дерево тримається без клею, а ті, що більш дешевші, то треба підклеювати. Це бажано теж приклеїти, щоб воно стабільно було, щоб воно не вистрибувало, не падало, не розсипалося. Але, в принципі, теж непогано. Тож, зібрали ми сьогодні Hedwig. Наступного разу буде дещо цікавіше. Тож, вам дякую за вподобайки, за перегляд. Бажаю всім гарного вечора, солодких снів і до наступної зустрічі. Всім па-па-па-па!